Всім привіт! Давайте будемо турнірити, поки в мене ще є час і поки в мене є світло. Так, ну що, що там каже моя оборона? Оборона стоїть, взагалі бачу, ідеально. Мої не пропускають, все у них там класно, все супер, вони кайфують. Блін, Дон. Пу-пум, це погано. Цей ставить заборону від зелених, ну то окей, то в нас там цей Йокохайнен раптом, що якщо <laughs> буде живий, заблокує. Цей лупить. І цей броню зрізає. Ну, халепно буде. Зараз тут, якщо я не проб'ю Дон, то буде, ну, дуже сумно. Буде, буде сумно. <clears throat> Буде дуже сумно. Зеленими взагалі не пахне. Зараз тут буде куча цих. Оце комбо полетіло. Зараз буде куча мені непотрібного камінчика. Буде з цих куча сов. Буде все, що хочеш, лише не... Якраз вона зараз зарядилася. Ну, тоді зараз пробуємо цього розрядити в, в мішку, тому що зараз може вона в мішки стирити мені ману. Якраз в Михаїла в мене й стирила. От фігово. Ну, в принципі, тепер я не розраховую на те, що я заряжуся. І мені так подобається, коли воно тирить саме там, де є мана заряджена. Тоді саме там, де мені треба. Як я це не люблю. Це так бісить. Правильно, як Кахайнен б'є фігня, давайте в нього лишимо. Називається цю ману. Ну, це нормально, це не нормально. Так, зараз вона знову висре свої міньйони. Це буде дуже сумно. Ну, попробуємо хоч одного збити. Капець мені тут повний.
Якраз е, дуже вчасно в мене вже нема міньйонів. Ну, Дон. У нас тут сліпота, у нас вже все, що хочеш, і нема слів цензурних. Немає. Зараз знову ходить Дон, а я її вбити нічим не можу. Це перший бій в мене, блін. Не, не було під нею камінчиків достатньо зелених. Ну, там під нею взагалі не було зелених. Ну, що ти тут зробиш? Нічого. Поле жовте, червоне, будь-яке, тільки не те, що мені треба. Ну так, нулик до того ж, ще ж. До того ж нулик, просто нулик. А раніше не можна було? Зараз пенька доб'ють. Там дві тички. Ну, один пеньок тут, ну, не витягне. Це ще якби в мене ще хтось лишався, то ще можна було би. Ну, блін, один пеньок. Це мені треба, щоб було куча мого поля. А тепер, будь ласка, тепер у нас є камінчики. Це нормально, це ненормально. Це дуже обідно. Ну, я тільки можу зарядити пенька. Фаєза мені зараз, мабуть, тичкою доб'ють. Угу. Ну, а пеньком, на жаль, нікого. Я не добила. Ну, називається, хоч не в нуль. Рубрика хоч не в нуль. І отак тебе ще доб'ємо. Взагалі, блін, якби не та Дон. Ох, це так обідно. Але поле таке фігове було на початку. Роздуплилося вже тоді, коли не треба. Жесть. Знову цей лемур і два. Як же вони? Джаріфа. Цей би повертати. Та погнали так же. Так обідно за попередній. Ну, Дон, ну це, це просто жах якийсь. Дон я так не люблю. Як ми тут це зробимо?
Я, може, ще наївна, але я хочу сподіватися, що знизу будуть ще сині. Будуть зліва. Добре, зробимо так. Сюди обережно, щоб джеріфа не трогати. Медведиця, Фаєс, потім ця Зарел. Окей, тут, тут все виходить, тут нормально, тут є поле. Але зараз це можуть повернути, ну, це таке. Тут не дуже така страшна оборона, я думаю, розберемося. Може бути просто довго, нудно. Так, погнав цей пан. Дуже, дуже шкода, що в мене немає можливості кинути фіолетові в пустоту, але отак трієчкою зелених сюди. Так, медведиця, то вмикаємося, тому що там ця скоро та фіолетова. Мейв. Так, добили, добили. І знову у мене дуже багато червоних. У попередньому бої було багато, і тут так само. Одного повернув. І це зараз підлікує. Все в таймінг, все так, як я люблю. Так, Фаєс, Зарел. Добили. Знову вже. Хтось наче надовго. Погнав цей. Ну, нехай тут заберемо фіолетові. Блін, трохи не вистачило. Цей ще й друїд стрічки висирає. Ну, капець. Де цей Гремпс в костюмі? Я з ним дуже рідко просто стикаюся і не знала цього. То й якби і знала, то я що це за все, що я за це забула. Так, візьмемо пенька. Візьмемо зарел. Ухиляння. Дякую. Але, але воно тобі вже не допоможе. Добили все. Ні, <clears throat> ніфіга сі.
Що з ним робити? Та ж пахне таким, пахне, пахне таким жопопідгоранням і прямо зараз таким розбивом класним. А де мені ще зелених взяти? Щоб мені потім можна було Фаєза зарядити. О, добре, тихо. Це було три. І ще плюс п'ять, це буде вісім. В принципі, в теорії я заряджаю своїх <clears throat> зелених. Якраз Йоу зарядився, та взагалі шикарно. Погнав Фаєс. Йоу, Зарел. Можна, можна. Ну, зелених мало. Медведиця нехай ще цей один хід перетерпить. Ще в неї є таунт. Тому що хто знає, як воно далі піде. Далі її можу просто не зарядити, та і все. Так, тепер вмикаємо. Ну, швидше за все, що зберу я зараз собі пенька. Так, так. Погано, що в мене немає нейтрально де зібрати Ю, але там все одно той уже ходить другий. Так що зробимо так. <clears throat> Сині якби склалися автоматом би десь. Угу, добре будуть. Один мінус. Так, ну тут, тут витягнемо, просто що дуже довго буде. Поле непогане. Тут мені пощастило, що було стартове поле моє. Були зелені, я змогла зарядити свою мішку. Так, і там той, звичайно, ще раз ходить, може доб'ємо? Добили, добре. Ну, мінус один. Фаєс, це вже все-таки успіх, я вважаю. І те, що в мене Ю заборону поставив, це вже класно.
Тому що з цими стягами це просто таке бісюче, як ти не можеш йому нічого зробити. Пеньки взагалі не страшні, тому що медведиця є. Все добили. Фух, ну пощастило, тут пощастило з полем. Так, окей, хто далі? Тільки не Дон, будь ласка. Ульмер. Він в цьому це бафає. Ну, синій центр, зелені мені то підходять. Ну, погнали, попробуємо. Що воно зараз буде? Лікарів немає, але немає зелених. Трійка, так. Трійка зелених. Ну, як отримувати, то що ж, то отримувати. Заблокуємо їм баф атаки. І зараз можна взяти медведицю. Щоб нам прям не дуже так аж боляче прилітало. І зелених зарядити. Добре. Медведицю то може ні. Ні, все нормально, ми живі. <clears throat> Ну, а тепер я пропоную взяти пенька. Там якраз чотирочка була, це капець якийсь. Ну, що ти такий жирний? Сліпота. Дивно. Так, погнав пенюк. Ну, можна його попробувати взяти, добре. Ну, бастер не страшний. Так, і погнав його. Медведиця ще танцює. Ну, можна взяти пенька, шліфонути. <clears throat> Сорян, щось в мене з голосом не хоче. Не хоче працювати. Добре, добили. Так, дайте легенького, будь ласка. <clears throat> Так, ну. <clears throat> Ну, може бути. Погнали. <clears throat> Сюди.
Мабуть, так. Добре. <clears throat> Ну, це дуже дивно. Але тут пощастило мені з полем. Тут щось прям так зеленими посипало. Блін, Елу якби не заряджати. Бо то що той гамнюк. Зараз все познімає. А, ми і беліт до того ж мене задиспелить. Так, Зарел. Вб'єм цього центрального, вбили. Добре. Візьмемо тоді Ю, щоб заблокувати цього крису. А, це ця в костюмі, ця не, ця не диспелить. Я на неї щось не, не придивлялася. Потім вже тільки побачила, як вона поставила цю свою фішку. Ой, цього. Де воно як правильно? Иммунитет к снятию и перераспределению усилений. Аж тільки потім я догнала, що то не та, бо я на неї не дивилась. Так, погнав Ю. Ну, можна пенька взяти. Так, а де мої, де мої? Можна ще раз пенька. Це боліт в цьому костюмі, вона тичками диспелить на мах. Ну, що можу сказати? Сьогодні не пощастило в першому бої. Тому в мене там Дон заклювала. А так ми навіть топ тисячу вийшли. Наприкінці четвертого турнірного дня. Ну, я думаю, топ один буде, але, але доведеться швидше за все, що викупатися в п'ятий день. Ну, там побачимо по ситуації. Все, всім до камня, всім пока-пока.